Всім привіт! Мене звати Івана і я вітаю вас на проєкті «Відверто про гроші». Сьогодні у нас незвичайне відео, а точніше ми починаємо з вами таку рубрику, скажу так, починаємо говорити про криптовалюту. Скажу одразу, що я не вважаю себе гуру чи експертом в криптовалюті, тому що в цій темі я відносно нещодавно, менше 2 років. І саме тому на свої навчальні програми, про які я також сьогодні хочу поговорити, я беру додаткових експертів, які в цій темі мають більше досвіду, більше практики, аби ви чули досвід, скажімо так, отримали знання від різних сторін. Від людини, яка тільки починає, умовно <laughs> кажучи, розбиратися, але при цьому має практику, і від людини, яка трішки довше в цій темі. Але все-таки сьогодні говорю я, тому хочу сказати, що одразу моя думка не експертна, я так не вважаю, це не якась, знаєте, константа, яку ви маєте притримуватися або робити так само, це не рекомендація, це просто мій досвід, яким я хочу ділитися і показувати, що може бути різне. Тож поїхали! Сьогодні будемо говорити про те, як можна заробляти в криптовалюті, не вкладаючи своїх власних грошей. Отже, почну з того, що розкажу взагалі, в принципі, свій досвід інвестування з точки зору криптовалюти. Як я вже говорила, я в цій темі відносно нещодавно, інвестую я трішки менше, ніж цікавлюся, довго дуже вивчала. По-перше, треба сказати так, що я людина консервативної позиції, я інвестую свої гроші в консервативні інструменти, цінні папери, фондовий ринок, нерухомість, золото і так далі. І, в принципі, вважаю, що моя стратегія, вона поки що працює, вона працює з роками, вона показала результати на прикладі багатьох інвесторів в світі, так, то я не йду за швидкими грошима в цілому. Але вся ця хайпова історія, яка була з криптою в 2017 році, потім в 2019 році, потім у 2020 році, вона мене взагалі, в принципі, трошки, знаєте, покою не давала, тому що я розуміла, що потрібно з цим розібратися. І якраз таки велика помилка людей в тому, що люди починають лізти в крипту, не розібравшись з технологією блокчейн. Тобто, перше, що треба почати, це зрозуміти, що таке блокчейн, як це працює і чому це має перспективу. Розкажу вам таку невеличку історію, як я взагалі познайомилася з криптою. Це було дуже-дуже дивно, пам'ятаю, 9 клас. Я <laughs> на уроці права сиділа з одним хлопчиком, Макар, я не знаю, чи дивиться це відео чи ні, мабуть, ні, <laughs> але я пам'ятаю, ми сиділи на останній парті, урок права, і він мене познайомив з такою штукою, яка називається Darknet. Я тоді, як дитина, просто взагалі така, знаєте, з звичайної родини, боже, нічого там не шурхаю, не шукаю. Тоді дуже популярно було ВКонтакті, тоді там тільки сиділа, боже, який даркнет. І мені починають це все показувати, мені починають це розказувати, що там просто можна все, що завгодно купити. Мені реально там просто такі речі показували, що взагалі просто на голову не натягнеш. Я пам'ятаю, він говорить, що можна купити там щось, заборонені якісь певні речі за так звану криптовалюту.
Я така: о Боже, що це таке взагалі? І він розказує про bitcoin, він розказує, на той момент bitcoin коштував 1000 доларів. Просто люди, розумієте, для мене, для дитини, для якої батьки не можуть дозволити поїздку в Париж за там 400 євро від школи, я така: 1000 доларів, боже, да це ж величезні гроші. Я кажу, слухай, розкажи мені, що і як. Він реально починає мені там розказувати, що от є там така валюта, там про неї ще мало хто знає, вона там зараз дасть стільки-то кошти, в мене там є 3 bitcoin, я собі там вон купив. Ну, просто я вчилася в школі досить таки багатих батьків, заможніх, скажімо так, родин. І я зрозуміла, що для нього це взагалі, типу, для його родини це такі не гроші. Але да, зрозуміло, що ще тоді, 9 клас, боже, який це був рік, це 2015, здається. І я просто розумію, що мамочка, боже мой, <laughs> є така штука, як крипта. І я потім, я про це взагалі забула, я не цікавилася, я ж кажу, вже до цього прийшла, коли був такий момент хайпу. Я вам скажу, що моя перша криптовалюта була куплена у 2020 році, весною, коли bitcoin був по 8 тисяч. Він тоді дуже різко почав від того моменту рости. І оце була перша моя покупка. За чи 7800 чи 8 тисяч я купила там той bitcoin. Я тоді дуже круто з того виграла, але то окрема, мабуть, історія. Як би там не було, я за нього забула тоді, коротше, не цікавилася, але зрозуміла, що потім, я ж кажу, це вся хайп не дав мені покою. Я почала з блокчейном знайомитися. Я бачила, вже там мені говорять, що, слухай, там в Таїланді можна криптою нерухомість купити, нерухомість можна купити за крипту. Там ще там щось, там ще там щось. Я розумію, що крипта в наш, ну, тобто світ, наше життя, так, знаєте, потихеньку-потихеньку вводиться. Я ж кажу, як людина таких інструментів консервативних, і мені, в принципі, ці всі, знаєте, такі експерти, експертні, вони мені це, знаєте, не те, що прям внушали, але, ну, нехай внушали, що крипта – це все пузир. Я така, так, окей, я не буду нікого слухати, тому що люди зазвичай, хто таке про це говорить, да, вони або дійсно втратили, але при цьому їх втрата аргументована тільки тим, що вони купили дорого, дешево продали. Ну, коротше, розумієте прекрасно. Або в цілому ці люди, які, я впевнена, не розібравшись до кінця, почали це лізти, тому що хтось їм сказав це лізти. Знаєте, це як історія, я завжди привожу приклад з випіканням тортів. От представте, що хтось випік якийсь там тортик, якийсь там бисквіт, да, і в нього він згорів. І ця людина приходить до вас і каже: слухай, я пік торт, не пече. В мене не вийшло, в мене він згорів, він вийшов несмачним, і ти не пече. Тобто в сенсі я не можу спробувати, буду мати власний досвід, а вдруг рецепт взагалі спробую інший і так далі. Ні, люди базуються на своєму досвіді, дають класні рекомендації. Да, я завжди, в мене така позиція, я не слухаю людей, для яких для мене не авторитет. Тобто, якщо мені хтось намагається дати якусь рекомендацію, інвест-рекомендацію, будь-яку рекомендацію в житті, Я завжди кажу так: в тебе є мільйон доларів? Немає. Все, дякую, до побачення. Тобто ти ще нічого не досягнув, а вже якісь рекомендації даєш. Тому я кажу, що мої слова – це не рекомендація. Так ось, повертаючись до теми, я почала цікавитися, це дуже було круто, хайпово, але прекрасно я розуміла цю волатильність, так, коли інструмент, як американська горка, може в один момент впасти, потім вирости, знову впасти, і ще, так знаєте, це така реакція на новини, яку ми зараз наблюдаємо дуже активно, і вона раніше була, хтось захотів продати, все обвалилося, коротше, все, мені це не подобалося. Я розуміла, що це трошки, це інструмент довготривалий, звісно ж таки, якщо ти віриш в крипту, віриш в блокчейн, ти можеш зараз купити, так само, як і будь-які інші інструменти, тримати дуже багато років, тільки потім втягувати якийсь плюс. Але у мене була така ціль, я розуміла, що, блін, хайпова тема, класна тема, але я хочу заробляти в цій темі, от взагалі не ризикуючи грошима. Я розуміла, що це, мабуть, щось таке, знаєте, із області фантастики. Але я вам скажу, що коли я знайшла відповідь і що так, це можливо, я була в приємному шоці. Почнемо з того, що ще мільйонів не заробила звідти, але сам факт, що певні результати я вже бачу. Значить, розкажу вам, власне, оцей от свій досвід. До мене розуміння того, що в мене там гроші вкладені, тобто в мене є і bitcoin, і ефіріум, і інші там інструменти, куплені в криптовалюті. Але я розуміла, що далі, ну, типу, це от максимум, що я можу вкласти. Ну, дійсно, більше не хочу. І знову ж таки вкладати тільки свій час вкладати. І я вам скажу, в лютому цього року, 2022 року, тобто менше року тому, я знайшла дівчинку, яка займається криптопроектами. Вона мені показала, що да, вони заходили так дуже, дуже такі відомі проекти, там тут теж, наприклад, Solana, і ну, типу, вона мені показує, що в неї капітал зараз, який вона витягла з тих проєктів, $500 000. Я така, бля, пів ляма, ну капець, просто що? Кажу, скільки ти вклала? Ну, кажу, ну, реально я вклала, якщо так брати зараз того, що заробила, тисяч 10 доларів я вклала. Кажу, бля, це, ну, це ікси, реально, це просто неймовірні відсотки, які фондовий ринок на нерухомість не дасть. Кажу, окей, а що з цього реально заробила, не вкладаючи гроші? Ну, десь 200 тисяч. <laughs> Я така, oh my God, за 2 роки, офігеть. Так от, і я зрозуміла, що, блін, це реально прикольно. Тобто є щось, де ти не вкладаєш гроші, але заробляєш, і це щось пов'язане з криптою. Той хайпової теми, про яку всі говорять, і далі будуть говорити. Я почала цікавитися. І я відкрила для себе дійсно можливість такого інвестування. Розказую. Значить, уявіть, от реально бізнес класичний, да? Там відкривається кав'ярня, ресторан, магазин квітів, неважливо. І власник бізнесу думає, блін, в мене там і через дорогу є такий самий магазин, і по сусідній вулиці, і взагалі там в Google карті хтось там в топ-рейтингах, а я поки тільки новачок, мені треба щось, аби швидше розвиватися, щоб швидше вийти на ринок і бути там, знаєте, популярним, щоб мене замовляли люди мої квіти. Що я маю зробити? Два варіанти. Він каже, ну окей, я можу зараз свій там капітал, який в мене є на маркетинг, дати якомусь агентству, аби вони там таргет запустили, блогерів взяли, рекламу в Google, SEO налаштування і так далі, і так далі. Я можу з цим це все зробити, а можу знайти людей на таку саму вартість. Але при цьому один протестує мій продукт, скаже, які, не знаю, букети краще продаються в Instagram, зробить там research. А інший піде листівки пороздає, інший Google карту налаштує і так далі. Тобто всі будуть робити щось різне, але при цьому на різних фронтах. Дехто буде там з командою працювати, дехто самостійно, але різні фронти. І людина розуміє, що набагато вигідніше в моменті дати ці гроші різним людям, вони зроблять різні якісь певні моменти, завдання, скажімо так, да, аби бізнес далі розвивався. Так само і в крипті. Світ блокчейну зараз розвивається в напрямку різних проєктів. Да? Тобто взагалом я скажу, що люди, які в блокчейні варяться, це така велика секта, яка вірить в цю технологію, вірить в її провадження в наше життя максимально сильно і прекрасно розуміє, що в це треба гроші вкладати. Все. Це реально така величезна секта. Я ще в цю секту не те, щоб не прийшла, я частково в ній, тому що я вірю в блокчейн, але я прям так, знаєте, щоб агітувати за це все, туди там вбахати мільйони, то поки що ні. Але хто його знає, як буде далі. Будь ласка, за моїм Instagram слідкуйте, підписуйтеся на цей YouTube канал, будете спостерігати, як Івана втягується в секту криптовалют. Так от. І <laughs> я просто в моменті зрозуміла, що знову ж таки в блокчейні з'являються ці проекти, і вони так само хочуть розвиватися, вони так само потребують допомогу, підтримку різних людей. І вони готові вам платити. Тобто, умовно кажучи, є якийсь стартап в світі там крипти, блокчейну, він від вас потребує допомогу, ви розвиваєте цей проект, допомагаєте йому на перших стадіях розвитку, вам платять. Все дуже просто. Які є моменти? Перший момент. Те, що допомога дійсно може бути різною. Це можуть бути амбасадорські програми, тестнети, ноди, їх підтримка. Це можуть бути якісь маркетингові допомоги, там, да, в соціальних мережах, там, статтю перекласти, пост в Instagram написати, на Твіттер щось виставити. Купа різних завдань. А буває таке, що вас запрошують як представника проєкту. Зараз розкажу свій досвід, тому що по факту мене зараз запросили як представника, як кофаундера навіть зараз вже проєкту, що теж дуже круто. І таким чином ви в проєкті прям приймаєте участь і от буквально йому там підкидуєте якісь там ідейки для розвитку.
Що важливо ще? Тобто, окрім того, що є різні завдання, ви можете їх виконувати. По-перше, в крипті дуже багато скаму. Ну, як би там не було, але люди думають, що взагалом, да, там, о, раз стартапи, всі стартапи мають, мабуть, класні. Вони не всі класні, але 90% з них це просто скам, який може обвалитися, ви свій час будете витрачати, але нічого не заробите. Це перший момент. Другий момент. Світ криптовалюти залишається ризиковим з точки зору того, що це інструмент децентралізований, це перший аспект, і друге, це те, що там висока волатильність. Це ще один дуже важливий, <laughs> да, пунктик. І наступне те, що інвестування в таку сферу, як криптопроект, це теж певний час. Люди думають, що це кнопка гроші, да, кнопка бабло, але це не кнопка бабло. Інвестиції – це не кнопка бабло, це не кнопка вклав 5 баксів, отримав мільйон. Забудьте. Інвестиції – це завжди про довготривалий термін. Я буду про це говорити мільярд разів. Тому я вважаю, що треба розуміти, куди ви йдете. Треба розуміти, що це певний час, на це потрібен час, і це окей. Це перше. Друге, те, що абсолютно не страшно своїм часом ризикувати, знаючи, що ти отримуєш винагороду тільки пізніше. Тобто немає такого, що от ви зараз помогли проєкту, вам завтра виплачують гроші. Вам гроші, тобто якісь там бонуси, да, виплачують у вигляді NFT, які ви можете потім продати, у вигляді токенів. По-різному може бути. І це все на довготривалий термін. Тобто такі да, моменти заробітку відбуваються пізніше, рік, два, іноді навіть 3 роки. Але це цікаво. Цікаво чому? По-перше, для мене криптосвіт – це люди, це можливості. Зараз, знаєте, от я теж порівнюю те, що дійсно завдяки крипті люди як втрачали, так і вигравали, але дійсно мільйонерів стало трішки більше в світі. І ці мільйонери набагато простіше і простіші, аніж мільйонери з бізнесу класичного. Я була нещодавно на зустрічі одного бізнес-клубу, де дуже багато підприємців там зі своїми виробництвами, мережою магазинів, кав'ярень, неважливо, будь-чого. І це такі, знаєте, люди, я говорю, зажиточні, <laughs> мається на увазі, вони настільки непрості в спілкуванні, то якщо не досягаєш рівня доходу, їм з тобою не цікаво спілкуватися. І мене так це дратує, знаєте, оці там люди там в 40 років вже такі от там заробили свої мільйони, це, знаєте, типу от, ой Боже, тобі 20 з копійками років, все, ми з тобою не будемо спілкуватися. Для мене зрозуміло, в світі блокчейну, крипти, це по моєму досвіду, люди набагато відкритіші, набагато простіше спілкування. Я ось зараз, буквально на початку місяця жовтня, лечу на саміт по блокчейну в Дубаї. Я впевнена, що я переконаюсь в цьому. У мене, звісно ж таки, буде влог, я буду знімати влог, так звучить, звісно.
Я буду знімати звідти відео, вам покажу все, розкажу, тому знову ж таки залишайтесь, будь ласка, на цьому YouTube-каналі. Але я ж кажу, що я впевнена і я в цьому переконана, тому що зустрічала таких людей, вони простіші. З ними комунікувати простіше. І це, знаєте, от реально люди, які тобі там просто і про світ, про економіку, про технології, вони настільки цікаві в спілкуванні. Ну це знову ж таки не просто там тому, що вони цікаві, тому що цікава мені ця тема і мені цікаво їх слухати. Тому я вважаю, що крипта – це про можливості, це про людей, це про контакти, якими ти заводишся, про інвесторів, які тобі готові в тебе інвестувати. Неважливо, ти створюєш проект в крипті чи ні, вони простіші. Тому я вважаю, що окрім того, що ви отримуєте класну перспективу заробітку в майбутньому, ви отримуєте також і неймовірну кількість нових знайомств, нетворкінг по всьому світу. Приймаючи участь в якомусь проєкті там з Америки, у вас як мінімум вже можуть бути друзі там з Австралії, Канади, Японії, мене навіть я не запрошувала, з США і так далі. Тобто це такий величезний нетворкінг, який ви потім можете використовувати. Тому я особисто рекомендувала б вам з цим познайомитися, подружитися, взагалі, в принципі, про блокчейн трішки більше знати. Це дійсно цікаво. Неважливо, це буде використовуватися там як в фінансовій системі чи тільки технологія, але це цікаво. Знаєте, от дійсно там не дарма говорять, що володіє світом той, хто володіє інформацією. І це, ну, знаєте, якби ви можете хоч мільярд, мільярд разів, мільярд аргументів мені привести, чому крипта – це пузир, да, як то кажуть, бульбашка. Я вас вислухаю, я, можливо, навіть деякі думки підтримую, погоджуся з ними. Але це і можливості. Тобто, якщо крипта дає можливість заробляти, то чому їх не використовувати? Знову ж таки, тим більше, коли ти не вкладаєш своїх власних грошей. Але проект треба вміти знайти, треба вміти його, як то, знаєш, так кажуть, роздивитися, чи він не скам, чи він фундаментальний. Треба розуміти дуже багато аспектів, чому в ньому варто приймати участь, чому ні, як приймати участь, як створювати там правильні контакти, як будувати цю таку, знаєте, стратегію інвестування навіть свого часу. Це все потрібно вміти. Саме тому я створила свою навчальну програму з цього питання, тому що, в принципі, в мене воно якби відпрацювалося на певних там, да, проєктах. В мене є досвід, я готова ним ділитися. Запрошую на свої курси, звісно ж таки, більше експертів. Я ніколи цього не соромлюся і завжди кажу, що так, в зв'язку з своїм юним віком я не можу все знати, я не можу всім цікавитися. Тому мої навчальні програми складаються не тільки з мене як експерта. Ні, я, мабуть, більше, так, знаєте, людина з точки зору досвіду, хоча й невеликого, і того, що я подаю інформацію легко і цікаво, як говорять мої студенти. Але, знову ж таки, на курсі експерт, який в темі набагато більше, сильніше підкріплений, який допомагає людям отримувати не тільки практичні, але й підтверджені знання з роками досвіду.
Тому запрошую вас на нашу навчальну програму. Посилання є під цим відео. Ви зможете познайомитися з програмою, з вартостю на курс. І якщо вам цікаво, то буду рада вас бачити у своїх студентах. Але ще поділюся також інформацією стосовно свого взагалі своєї поїздки в Дубай. Ось, власне, завдяки криптопроекту, завдяки тому, що я в цій темі крутилася, я зв'язки знаходила, я навчалася і цікавилася цією темою, мене помітили як людину, яка шарить, <laughs> будемо так говорити, і запросили в один проект прийняти участь як амбасадор. Тобто, мається на увазі, я буду в певних аспектах представляти інтереси цього проекту, так? Тобто їх якось піарити, рекламувати і так далі. І в зв'язку з цим вони побачили, що я можу дати більше, ніж просто амбасадорські якісь там моменти, да, там піар чи так далі. Побачили, що я й даю користь проекту, я їх там підказую щось, кажу, там, слухай, давайте то краще покращимо тут, сайт там переробимо і так далі. По-перше, мені як знак подяки оплатили повністю поїздку в Дубаї, це переліт, проживання і квитки на сам саміт по блокчейну. Причому там менше трохи тижня я буду там, тобто який термін, <laughs> розумієте, так? І мене запросили вже в трішки більший рівень самого проекту туди до кофаундерів. Тобто я навіть вела з ними переговори, ми були тут в офісі, зустрічалася у Варшаві, спілкувалася з власниками і засновниками проекту. Тобто, в цілому, я ж кажу, що крипта – це про можливості. Це не тільки про гроші, які вам там в момент приходять, хоча цього не відбувається. Це про подорожі, це про круті зв'язки, круті контакти. Або уявіть, скільки контактів, скільки просто корисних людей я зможу там знайти в Дубаї, представляючи навіть якийсь проект. О, ти в проекті приймаєш участь, клас, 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 все, обговорили, обмінялись контактами. Ну, блін, просто неймовірно. Тому, слухайте, ми будемо далі говорити про крипту, я буду ділитися своїм власним досвідом неодноразово, тому що мені приємно, я сподіваюся, вам корисно. Тут, до речі, так, свій коментар залиште, чи подобається вам такі відео, розмовні, скажімо так, чи взагалі вам цікаво було послухати. Якщо так, буду вдячна за лайки. І, знову ж таки, вивчайте цю тему. Це цікаво, це круто, ви завжди цікавий співрозмовник, тому що ви знаєте більше, ніж інші, а це, як на мене, взагалі дуже крута фішка у спілкуванні з людьми. Тому дякую за перегляд цього відео, до зустрічі на курсі, хто до нас вирішиться прийти. До зустрічі на цьому каналі в нових відео і в моєму інстаграмі, там більше інформації і мене. До зустрічі і пока-пока!